Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. І сьогодні ми з вами мчимося на дві земельні ділянки, на яких я хочу вам показати і розповісти про один і той самий сорт озимої пшениці, але посіяний в розриві близько 2 тижні. Перша ділянка земельна сіялася 25 вересня 2022 року. Інша земельна ділянка сіялася 8 жовтня 2022 року. І як кажуть, як війде озима пшениця в зиму, так вона вийде навесні. От доїхали до першої земельної ділянки. Зараз ми з вами проведемо огляд. Погода сьогодні хороша на вулиці, сонячно. Отакий стан має поле. Уже дуже багато фаз пройшла пшеничка із самого посіву 25 вересня, як я вже говорив. Сьогодні у нас на дворі 13 листопада. І дивимося. Отакий має стан на сьогодні. Зараз вирвемо і побачимо. Ось такий корінець. Тобто 4 листочка вже. На кожній я один трошки воно відірвав. Розвивається дуже добре. Це вона заходить вже в зиму, виходить, з двома листочками, говорять, дуже погано буде. З чотирма непогано вже. Щоб сильно кущилася, теж не дуже добре. Значить, розказую по пшениці, що тут за пшеничка. Пшеничка тут елітного сорту. Брав я її в СМТ Глеваха Київської області. Інститут фізіології та генетики рослин. Сорт БОГДАНА. Еліта. От заморочився, з'їздив туди. Ну і думаю, спробую посіяти щось якісне, заложити якийсь хороший урожай. Ну і першу ділянку, як я вже згадав, вдалося посіяти 25 вересня. Я вважаю, що це були терміни хороші, тобто в строки, як кажуть. Інша діляночка сіялася 8 жовтня, через 2 тижні. Грубо кажучи, поїдемо зараз на її теж подивимося. Зерно досить має насичений, саме, значить, рослина має дуже насичений зелений колір, навіть салатовий. Якщо дивитися на полі, то дуже приємно ще в таку погоду, скажімо. Вибачаюся за вітер, але нічого не можу зробити. Щодо шкідників, бачите, нігде немає ні Зараз фокусується. Ніде немає ні жовтого, ні прив'явшого. Яскраво насичений колір. Стебло теж не заражене, тому що я надивився там різних, скажімо так, ютуб-блогерів і говорять, якщо в листопаді буде дуже тепла погода, то почнуть розвиватися шкідники різні, там якась муха польова чи щось таке. І коріння там можуть під'їдати. Ну, одним словом, будуть робити негативні речі для посівних, для зернового, для посіву. Так от, обробляв я цю пшеницю, вона була не протруєна, протруював я сам. Протруйник Бімакс. Дуже хороший протруйник, дуже багато мені його рекомендували. Протруїв сам, але говорять, що в листопаді, якщо заводяться шкідники, оце ще до зими, так, то цей протруйник не працює. Не знаю, що вам сказати. Наче працює, або, можливо, не завелися шкідники по іншій причині. Оце отак. Так що я задоволений. Зараз покажу вам другу ділянку. Вона знаходиться в іншому місці, яка на 2 тижні пізніше сіялася. І побачимо в порівнянні, я думаю, вам видно, так, проти сонця трошки сам стан поля. Мені подобається дуже. Сіялося це китайською сівалкою, зроблю вам в огляді пізнішенько. Так, все, до побачення, прощаюся до іншого поля тільки. Так, ну що, знаходимося ми на другому полі. Відразу вибачаюсь за вітер, тому що вітер тут ще більший. Зійшла пшеничка, нормально, все рядочки видно. Але стан розвитку, як ви самі бачите, в порівнянні з першою площею, звичайно, відмінності має. І от дивіться, ми з вами подивимося. Ну, по-перше, що тут площа другий рік, як розроблена після цілини. Але в тому році попередником, я забувся сказати, на першій ділянці, що ми бачили, попередником була озима пшениця, а тут був ярий ячмінь. Убирався ярий ячмінь. Але ж, звичайно, подивіться, третій листочок тільки розвивається. Там уже 4 повноцінних на першій площі, а тут тільки третій. Різниця, я ж кажу, близько 2 тижнів посіву. Ну, такий стан має ця площа. Тобто, що можна сказати? Да, потрібно сіяти в терміни. Потрібно сіяти в терміни для того, щоб пшеничка наша пішла в зиму вдало. Я думаю, що недостатньо отак іти в зиму. Хоча я вам скажу, озима пшениця, напевно, сама витриваліша культура, яку я саджав. З нею, в принципі, мало коли це може вимокнути або випаруватися. Ну, це дуже, дуже, дуже рідкі випадки, тим більше, що останні часи у нас по волозі, по кількості вологи нема вже такого, нема таких випадків. Тобто ґрунтові води вже пішли нижче набагато, не підіймаються настільки високо, щоб могли наробити лиха. Ну, зараз повернуся просто проти вітра. Оце така площа, тут 1,4 гектара у мене посіяна. Другий рік після розроблення площі, да, після цілини. Ярий ячмінь в тому році я сіяв, він у мене висипався, поки я шукав комбайна, і дав урожайність 2,6 з гектара. Ой, 26 центнерів з гектара дав урожайність. Ну, ніякий. Але для того, щоб окультурити, ну так історично склалося, то мені потрібно було сіяти ярий ячмінь. Ну, от така площенька. Я думаю, що нормально перезимує. Всім дякую за перегляди. Побачимося ще на цікавих відео, з цікавими відео. До побачення.